Трохи успокоїлися. Це вже і геть тут було. Дуже багато. І тісто зразу на це, я тобі дала кокоси пробуй.
Кокосові мене десь на тому.
Тут місто загодоване, то можеш зразу поки нічого не кидати.
А там? Так, є дві удочки, я понял. Там, там, там сюди.
Побачиш зараз. Бачиш, перший пішов. Бачите, друзі, не встигли розкинутися, такий от непоганий ладошечний карась взяв. Де він? Ну. Всім привіт! Сьогодні ми знаходимося на річці Уж. Вирішили поїхати недалеко від дому, тому що трохи ми втомлені, багато роботи, де і часу особливо немає, щоб там організовувати якісь грандіозні кампанії. І сьогодні ми вдвох постараємося на цьому місці зловити певну кількість риби. Ось Богдан зразу сходу зловив невеликого карася такого в районі ладоні. В принципі, нормальний стандарт для цього місця і так далі. Приїхали після обіду, почалась якась гроза, хмара, хоча її не передавали, гримить, і я не знаю, який буде кльов. Ну вже ось ми стоїмо, то Богдан зловив одного карася на храбака він взяв і нагрузив він свою горохову мастирку, якби наліпив. І ну, місце годоване, зараз прикормлювати поки нічим не будемо, постараємося половити поки що так. Це місце саме по собі воно непогане. Тут ямка йде піщана, там де Богдан закидає, і там де його вудка стоїть. Це йде пік ями, а я вже став на виході з цієї ямки. Мене найкраще тоді клювало ті рази на ці вудки, які ось сама ліва виходить, ось із цих трьох сама ліва. Тому що риба, бувало, піднімалася по течії, і мої якби насадки лежали перші саме на цій вудці. Вона брала непогано. Будемо дивитися, яка буде динаміка, тому що важко сказати, як тут воно сьогодні буде. Бо тому що я ось був недавно вранці, то риба, ну таке, знаєте, ну не дуже сильно вона клювала. Поклювала там години півтори і як обрізало. Я думаю, це було зв'язано зі зміною погоди. Там могло просто його вдень пробити, того карася, і Тоді його просто ніхто не чекав, так декілька годин посидів, да, і поїхав до хати. Також на цьому місці часто влітає лящ, тоді хорошо брав окунь, його тут було достатньо багато і хорошо брав карась. Із насадок у нас сьогодні буде опариш, хробак, і на грузило будемо чіпляти тісто. Посилання буде в описі, хто бажає, може зайти подивитися. Тут будуть різні модифікації, там часник, може буде там трошки жарене насіння. Тобто будемо дивитися, я буду в процесі відео це все діло коментувати. І це таке вже до ладоні.
Угу.
Завжди, завжди тільки вімкну камеру, починається кльов.
Хороший, да?
Ну це тоді такі, ну навіть більше кльовав тоді.
Ну. Хорош карасик. Мастырка дело вещь. Бура, ура, ура, начинает служить. <laughs>
Зараз, друзі, трошки підкормимо, тому що це більш... О, Бодя вже... Що там, Бодя, кльов?
Да, поклевка была.
Зараз я поставлю запись. Хай йде.
Притопило.
Я, друзі, зараз хочу підкормити трошки. Хай воно тут покручується, риба. Там, де Бодя ловить, то там більш така місцина вже підгодована. Трошки тут зараз зб'ємо рибки. Небагато дамо, такі невеличкі. Ці всі шарики.
Щось воно у него, бля, притопило так.
Чуть-чуть.
Воно типануло лишь. Топило так. Воно типануло лишь. Ну, кричать уже. Вечно, коли камеру не включаешь, вечно ловишь, правда? Только включаешь камеру. И потопило, бачу, хорошо повело.
Так, то карась був.
Діло мастирка. Зараз затягнемо мені очерет. О, Вот такий проспав, блін. Мастирка делает вещь. Бач, бач, подивись, вона типа як маночка.
На пучок було покльовка, я пучок поставив. Опа, хороший.
Ну да, уже таки более-менее.
Хороший карась. Ну, це тоді таких.
Такий хорошенький карасик. На пучок?
На пучок.
На пучок.
На мастирку була покльовка, непогана була покльовка. На тикві. Бо все, що це був карась. Ну, посічка була непогана, знаєш, може це і на черв'яка була кльова, але один черв'яки цілий. На горохову мастирку була покльовка. Ну, такі черв'яки трохи пошарпані, я не знаю. Бачиш, з грузика злетіло.
Вона злітає, це ж манка, типа, як маночка.
Ну, вона розкисає в воді, да і все.
Угу. Чисто вона держалася.
На. Кльов сьогодні доволі слабий, я б сказав би, сильно слабий. Ми вже, може, з нормальних покльовок не бачили десь, може, вже хвилин 25.
Це ж так волнами воно, понял?
Оце в мене буквально тільки ось зразу ось щось там придавило на мастирку, я так поняв, і все. Чому так? Ну, більш всього, що це зв'язано з погодою, як завжди, тому що, ось бачите, на сьогодні дощ не передавали, але хмара виходить. Там гримить і, може, по цій причині риба брати не хоче. Хоча, як коли буває, буває і гримить, карась клює. Це залежить все-таки від багатьох нюансів. Все-таки помічено сьогодні, що горохова мастирка хоч якісь там покльовки дає. Ми чіпляємо її на грузило, ми чіпляємо її на гачок, перевіряємо і, ну, хоч якесь шевеління є. Тому що так, от, ну, скільки ми сьогодні стоїмо, то, ну, Богдан тільки 3 карася зловив і було ще декілька покльовок таких. Може ще 3-4 на 4 вудки. Тобто, ну, не так багато. Плюс комари заїдають, ну, нема настоять. Ото їх є, я не знаю. У мене вже, мабуть, обліплена вся голова. Тако стоїш, чухмаришся за кожні 20 секунд. Тому що не можна стояти. Добре, що сьогодні одягнув джинси на риболовлю і як відчував, що треба одягати ще якусь кофту, бо просто б з'їли би.
Карась. Хороший карась. Другий круг.
Дай подержи. Залізкує.
Та зарвіть.
Думаю, густера, густера. Нема поплавка. Ти шо так знаєш? Поплавок пропав. Наконец-то ты крупняка зловив.
Да, хорошого карася зловив. Непогано. А це трошки. А, диви, як я зацепив. Он дражнився за мною. За черв'яка, я за бороду подзасек, поняв? Тобто нема такого жора зараз сильного. Але зловив.
Секундочку сюда. Тебе клює.
Подсечка. Есть.
Я тоже клює. На той.
Хорош. Я бачу, бачу.
Окуня. А карася ти я зацепив.
Карась.
Він не клює, я цепляю, понял?
Ну, он просто багато є, поняв, такого дражниться.
Я думав, там нічого себе карась. <laughs> Тянеш.
Ну, ось буквально хоч якийсь кльов почався. Вічно це штатива візьмеш, то десь поплавки починають кудись пливсти. Я взяв в руки штатива, там покльовка, потім тут витягнув непогано карася. А це все робота прикорма, який я кинув. А кидав я хліб. Хліб перемішаний з мегамікс творог на карася чи на линка, я вже забув, які там були у мене. Тому що у мене там два мегамікса було. Один, знаю, точно був на линка, а інший був, напевно, на карася творог, не знаю. А то покльовки почалися. Я буквально за декілька хвилин зловив десь, ну, десь 2-4 карася, це хорошо.
Два.
Це означає, що карась на точці є. Я вважаю взагалі, що ну, тут треба постійно от підкидати. От зловив, підкинув там якогось шарика одненького, щоб риба на точці збиралася. Бо все-таки, я думаю, тут проходяща течія, і по цій причині, ну, риба клює такими от ривками. Бо якби ми десь на глибині, більш така стояча вода, я думаю, якби ми кльов якийсь от зловили, він сьогодні клює, і ми закормилися, він на точці є, то він був би більш стабільнішим, ніж зараз. Бо зараз він все-таки йде більш ривками.
Есть карасик. Есть. Даже толком не закінчив влог. Вставочку таку записував. Буквально бачу зразу <laughs> поплав поплив за течією, підняло його. І перед цим я туди закинув, зразу була покльовка. Зразу клювати почало.
Не хочу я просто.
О, є карасик. Непогано.
Але де як будто здалося.
Течение. Тяне в бок, бо течія така непогана. Ой, який симпотний.
Есть.
Хороший.
Зра, подсечка. Сработал корч.
Забирай.
Нормальный карасик дальше кидай.
Тебе клює.
Тебе клює.
Подсечка. Есть.
Я тоже клює. На той.
Хорош. Я бачу, бачу. Тебе клює.
Тебе клює.
Подсечка. Есть.
Я тоже клює. На той.
Хорош. Я бачу, бачу. У нас уже третя підкормка. Ого. Ну, короче, роботі клює.
Голову не нормально.
У нас третя підкормка, і вона повинна теж спрацювати непогано, тому що після другої у нас був непоганий кльов. Буквально зразу там 15 хвилин і почалась мерва на всі удочки. І клює, от закидаєш, зразу клює.
Цього до черека. Дивіться. Мега окунь.
Що, випускати окуня?
Хай.
На.
Карасі все, ну, нормальний окунь можна такий брати, да?
І плавай на мікроджиг.
Такий окунь не херовий, да?
Тоді мене більше два рази був.
Я не попав.
Притопило трохи.
Я не бачу.
Караси нахуй, все мои, блядь. Вы... <laughs> Все старе, блядь, це удочка.
Да, я все. Диви, який бобер нахуй.
Я могу до 60 удочками заплыл.
Привіт.
Блядь. Да даже 70 мне делать, блядь.
Эй, натурик всього успехи, нахуй, кросы, блядь, пизда, новые будут.
Просто надо платить.
Ага?
Удочками, каже.
Забрав ти його,
Блядь, я разулся, нихуя себе.
А це він зловив? Не сука зловив.
Ми ще ж приїхали, я бачу.
Антон, иди сюда, окружаем блядь.
Не глибоко ще дальше. Дальше, да? Ложбинка йде.
Що ви каліки старі? Коли ви запливаєте з нами?
Давай, пливи!
А?
Окружай лозу, бля.
А коли ви самі запливаєте?
ні? <laughs> Будемо закінчувати нашу рибалку, тому що ви самі все бачили. Мантюк на мантюку, п'яніє, синіє і так далі. Зловили ми за годину, що ми стояли, чуть може більше, вдвоєм десь півтора десятка карасів. Карасі непогані клювали з долоню. Камера сіла, треба вже було батарею поміняти. Зловили ми, коротше, за півтори години десь, за дві може. Скільки? Кілограм риби на двох. Ну, кльов був слабий. Кльов був слабий був. Вроді би розклювали, да ці приперлися, вони нам не дали половити нормально. Ну, хробак і горохове тісто працювало хорошо. Наступні випуски, я думаю, теж будуть зв'язані з маховими вудками на карася. Може, десь якесь вже інше місце поїдемо, щоб на це вже заловлене не їхати. Місць дійсно дуже хватає, можна спокійно здесь розклювати, хороший карась повинен клювати. Тому можете поставити цьому відео лайк, написати коментарі і всім до зустрічі.